Ви коли-небудь дивились на пару друзів і не розуміли? Ну він же класний, добрий, надійний, не п'є, не б'є, а вона від нього пішла. Або, можливо, це трапилось саме з вами, і ви дали партнерові все – турботу, стабільність, чесність, і все одно вона або він пішли. Залишилось питання, що зі мною не так? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – чому жінки йдуть від хороших чоловіків. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал десь ось тут і підтримаєте таким чином канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Важливе упередження: хороший не означає близький. І часто під словом хороший ми маємо на увазі стабільність, спокій, передбачуваний. Але жінка – істота чуттєва, і їй важливо не лише, що ви даєте, а як вона себе почуває поруч із вами. І як завжди, я хочу привести простий приклад з практики. Один мій клієнт, назвемо його Олег, був ідеальним. Чоловік по інструкції. Завжди питав, як справи, допомагав на кухні, носив важкі пакети, казав по 10 разів «я тебе люблю», але його жінка почувала себе самотньою. Бо за цими діями не було контакту. Йому було страшно показати свої справжні емоції. Раб! Розумієте? Він був поруч з тілом, але не серцем. І іноді жінка йде не від чоловіка, а від відсутності тієї глибини у стосунках із ним, емоційної глибини. Замість того, щоб просто пронести пакети, можна сказати: я за тобою скучив. Я зараз відчуваю себе дуже щасливим поруч з тобою. Моє тіло зараз відчуває сильний імпульс, сильне збудження. О, я тебе хочу. Мені подобається проводити час з тобою ось так. Я б хотів би з тобою зробити ось це і ось це. О, давай швидше я донесу ці пакети, щоб у тебе залишилися сили на те, щоб ми з тобою погрались. Ось це про глибинну емоційність, від якої залежить якість ваших стосунків в тому числі. Розумієте?
Чому стабільність не завжди про любов? У дитинстві ми засвоїмо певні шаблони любові. І якщо любов – це біль, нестабільність, маніпуляції, то спокійний партнер може здаватися нудним. Таким чином, ви не токсичний, але й вона не зцілена. Проста метафора, щоб це зрозуміти. Уявіть, що людина все життя їла дуже гостру їжу. І тут їй пропонують збалансований салат. Салат корисний, але рецептори не знають, що з ним робити. Немає звичного вибуху, значить щось не так, значить салат, який не смачний. І вона підсвідомо шукає звичну драму, бо мозок асоціює її з любов'ю. Тому дуже важливо й такий простий елемент, якого партнера ми обираємо, та які сценарії в цього партнера закладались його батьками, його оточенням. Стримуючі упередження – це головний ворог близькості. Ви можете бути справді відкритими і глибокими, але якщо у жінки вашого партнера є певні переконання, такі як чоловікам не можна довіряти, якщо він добрий, значить щось приховує, мене завжди залишають або кидають чоловіки, то ви будете воювати не з нею, а з її минулим і з її упередженнями. Простий приклад з практики. Моя клієнтка Іра зустріла дуже уважного, хорошого чоловіка, але кожного разу, коли він затримувався з відповіддю на, там, наприклад, навіть повідомлення, вона панікувала. Тривога. Її внутрішня дитина кричала: ось він, він тебе покине зараз, як покинув тато маму. Але справа в тому, що ці думки не про її партнера, це про незаліковані рани. І іноді стосунки руйнуються не через вас, а через ті тіні минулого, які залишаються непропрацьованими у вашої партнерші. Важливо розуміти, що основні стосунки – це стосунки з собою. І коли ми не в контакті з собою, ми не можемо бути в контакті з іншими людьми. І жінка, яка не знає, що їй насправді потрібно, буде шукати любов там, де її знецінюють. І навпаки, може втекти від доброго чоловіка, бо не вміє приймати любов. І те ж саме стосується і вас. Якщо ви постійно обираєте жінок, які не можуть любити вас по-справжньому, можливо, ви й самі не дозволяєте собі бути коханим. Обирайте енергію замість ролі хорошого хлопця. Не треба ставати гіршим, жорсткішим чи маніпулятивним, але важливо стати живим. Знати, чого ви по-справжньому хочете, вміти казати «мені це не підходить», мати свої особисті кордони, бути в контакті з тілом, емоціями і бажаннями. І тоді ви стаєте не просто хорошим, а сильним.
Відчутним і присутнім. І жінки тягнуться до енергії, а не до протоколу ідеальної поведінки. А енергія є там, де є самоповага до себе та своїх бажань. І на завершення, що робити? Задайте собі питання, чи я справді дозволяю жінці бачити свого справжнього себе? Працюйте з самооцінкою, не з роллю хорошого, а з внутрішнім відчуттям своєї цінності. І якщо ви бачите, що партнерша не зцілена, не треба її рятувати. Бути для неї психологом не ваша роль. І дайте собі дозвіл та право обирати тих, хто здатен бути поруч рівноцінно. І напишіть у коментарях, чи було у вас таке, що від вас пішли, і ви довго не могли зрозуміти чому. Діліться своїм досвідом, бо через історії ми всі зцілюємось. І не забудьте підписатись, якщо хочете ще більше чесної психології про стосунки, про себе і про силу бути живим, справжнім, бути в контакті з собою. Як завжди, я бажаю вам теплих стосунків та смачної кави. До нових відео. Па-па!